Чи можливе поновлення переговорів між Україною та Росією цього року?
Якась умовна зустріч відбутися може, але все таки скоріше при третіх людях. Тобто це не віч на віч, а при третіх людях. От оцей факт може статися. Я думаю, це десь ближче до зими. Це десь ну, більше в зимовий період. І тут знову таки я не впевнений, розумієте, якщо про які, умовно кажучи, перемовини ми говоримо, якщо ми говоримо перемовини з Путіном, от тут от навряд. А з представником, якимось представником Росії, оце можливо.
Чи розпочнеться в РФ масова відкрита мобілізація?
Вони скоріше свою масову відкриту мобілізацію масово відкрито закриють. Тобто це, що стосуємо, знаєте, це будуть заяви, умовно кажучи, як оце, що ми з вами продивлялися, да, набираємо якісь там добровольчі батальйони, набираємо ТРО, да? Набираємо, в общем-то, всіх цих, а під шумок, в общем-то, більшість людей буде просто перенаправлена на ті фронти, куди їм треба буде допомога. Я поки не бачу в медіа, щоб була відкрита прямо мобілізація. Вона, скоріш за все, буде такою, як була, буде продовжуватись, і якщо їм треба буде більше і обіграти, скажімо так, людей, щоб в пресі не було того, що у них відкрита мобілізація, в общем-то, це більше просто назвуть іншими кампаніями і все.
Чи отримає Україна надійне ППО, здатне збивати всі дрони, які летять на нашу територію?
Україна може отримати якусь допомогу зараз, якусь допомогу в виді ППО, але я би не сказав, що це ППО буде спеціалізуватися прямо, умовно кажучи, виключно на дронах і прямо на дронах. А тут ППО допоможе більш, як би це сказати, не, більш не точечно все-таки, може кількістю допоможе просто як дополнительно, да? Допоможе збивати, але я не скажу, що це буде якесь таке ППО, яке буде збивати прямо всі дрони, прям везде.
Чи продовжаться атаки на російські військові об'єкти з боку України протягом всієї осені?
Да. Ну, тут будуть і атаки, тут будуть і, скажімо так, партизани, тут буде все, що треба, щоб було. Можливо, ми з вами побачимо або якесь прям таке міцне влучання, або дуже велику руйнацію. От, я думаю, що ми ще і то, що стосується моря, то, що стосується флоту, може бути, ще почуємо про те, що кораблів у Росії стає поменше. Ну, або цілих, як мінімум, поменше.
Чи ухвалить Конгрес США новий масштабний пакет військової допомоги Україні?
Ухвалять, дадуть. Що, і все, і все. <laughs> Ухвалять, дадуть. Все. Ви ще не знаю, що вам тут сказати. Єдине, що ми в цьому питанні трошечки напрягає, нам, можливо, будуть давати менше, умовно кажучи, вільних коштів. Тобто, якщо нам зброю там все ж, і ще одна перевернута пентаклєва. А якщо нам зброю дають, умовно кажучи, достатньо обширними пакетами, то от, що стосовно грошей, от тут от можуть бути трошечки загвоздочки. Або менше, або, в общем-то, ну, скоріш за все, просто менше.
Чи домовиться Іран про передачу ракет Росії у жовтні?
Скоріш за все, якась поставка буде. Якась поставка буде, але я не впевнений, що в обсязі в тому, в якому очікуватиме Ерефія. Дещо в меншому обсязі, але, скоріш за все, в жовтні щось вони все-таки поставлять. Щось бойове. Ну, точно не можу сказати, чи ракети, чи ні, тому що мені тут не пише, що тут ракета, тут шахеди і так далі. Тобто якась поставка в жовтні точно буде.
Чому у США вже не критикують, а визнають, дивом, успіхи українських військових на півдні та сході?
Я так розумію, вони в якийсь момент получили завтик. От тільки від кого, оце дуже цікаво. Тобто получили по шапкам за це. І дуже негарно, ну, якби, дуже негарне в їх сторону висловлення, але я не скажу, що це прецедент, який був на публіці. Це то, що було не на публіку, то, що було не, в общем-то, не для преси, не на публіку, а от, умовно кажучи, з ока на ока. При лічній зустрічі за закритими дверима, типу, звиняйте, товариші, а ви не припухли тут часом? В общем-то, да, і знову ж таки, знаєте, Як і кажу, перемовини за зачиненими дверима. Це, знаєте, це, умовно кажучи, ви в нашому глазу бревно бачите, от, а в своєму, ну, наприклад, там це я наприклад говорю, да, а в своєму окові, як ви, наскільки ви швидко або поставляєте ті нагально важливі боєприпаси, які нам треба, ви того не бачите, що у вас тут проблеми, да? А вот, поэтому тут, в общем-то, подприсіли, і що є дуже добре.
Навіщо Путін наказав екс-главі Вагнера формувати нові добробати?
Тут у нас про стримання, тут у нас про безпеку і про стримання. Дуже не хочеться, щоб війна і, в общем-то, всілякі формування, знаєте, тут <laughs> як будто ще робота наперед. Ми створимо формування, щоб не створювалися формування, умовно кажучи, для стримання, для того, щоб блюсти цю безпеку і так далі. Тобто щось у Путіна вже або десь глузди становляться на місце, або що, в общем-то, тут у нас ми стримаємося, що де більше людей буде приєднуватися до, скажімо так, радикального руху, а от, щоб не було якихось заворушок, щоб, не знаю, може, тих самих РДК стримувати більше на кордонах, на підступах, скажімо так, до вже ближніх територій, до Московії.
Чи вдасться Україні протягом року налагодити достатній об'єм виробництва власних снарядів, щоб зменшити залежність від постачань від Заходу?
До кінця року ще ні. До кінця року буде якась модернізація, а можливо, буде більше ліній виготовлення чогось. Але сказати про об'єми хороші, прекрасні, у мене тут тільки на три пентаклі, як то кажу, да? Вот, цього, скоріш за все, ще, ну, це буде ще неможливо. Вот, але карта розвитку, вона є. Карта розвитку, вона є, якогось цього співу. Я вже казав про це, що ми десь на чиїхось територіях будемо щось десь виробляти для нас. Ну, содружества такі, да? Вот, це по-друге, по-третє, зараз. Це питання, воно наразі в динаміці. Тобто, що хочу сказати, в розвиток нашого оборонпрому, що стосуємо там оружия і так далі, він в розвитку. Тобто це потиху понемногу, в общем-то, розвивається. Поки в нас не до кінця року, я думаю, вряд ли буде щось таке прям дуже і дуже. Вот, це по-перше. По-друге, я думаю, ми все одно будемо дещо залежні від постачання, як мінімум, складових до деяких боєприпасів від, в общем-то, наших країн-партнерів.
Чи вдасться повернути більшість українців з Європи після завершення війни?
Таке філософське більш питання. Тут, знаєте, що хочу сказати, дивлячись, хто в якому стані виїхав.
Той, хто тут втратив все, ну, ті люди сюди вертатися не захочуть і, скоріш за все, просто і не будуть, да? Тому що ми в глибині душі в траурі, да? А хто втратив все, сюди вертатися не будуть. Ті, хто прекрасним чином, в общем-то, знайшов себе і прекрасним образом заробляє там, ті повертатися не будуть. Будуть повертатися люди, ті, в яких тут ще щось лишилося, хтось лишився і є оцей, скажімо так, смисл повертатися. Прям ну, масово, що ми, не знаю, як вам порівняти. Якщо ми беремо 100%, то відсотків 50, да, конечно, повернуться. Ну, інші 50 будуть розділятися просто на тих, хто хорошо влаштувався, хто знайшов себе, хто від чого поїхав, хто що втратив і чи є до чого вертатися. От. Ну, відсотків 50, думаю, повернуться.
Чи вдасться Україні ефективно атакувати дронами російські заводи по виробництву ракет?
Ну, допоміжні якісь заводи, дотичні заводи, там, як у них там подшипниковий, по-моєму, щось там горів і так далі. Оце може бути. Якщо ми говоримо про заводи саме з ракетами, от тут у нас трошки як то поки що заміночка, щас я ще по-другому спитаюся. Ми над цим працюємо. Ми працюємо над тим, щоб це можливо стало. Ми працюємо над тим, щоб це було, як би це сказати, умовно кажучи, знаєте, на таку атаку, умовно кажучи, є один шанс, одна спроба, і ми хочемо використати це в повній мірі. Тому там, наприклад, треба щось зробити мощнее, я не знаю, щось більш там або далеко летюче, або менш помітне до збиття. Тобто ми над цим працюємо. Це буде, але буде, я думаю, все-таки з часом.
Навіщо СБУ привчає росіян до поняття «блекаут» регулярними атаками на енергооб'єкти РФ?
Ну, з одної сторони, це все-таки деяка помста за те, що ми з вами переживаємо, да? Тобто, як ви нам, так і ми вам. Вот. З другої сторони, це в якомусь випадку навіть, як би це сказати, в якомусь випадку це навіть тактично, давайте скажемо так, тактично вигідно. Відсутність світла у РФ вигідна для чогось, навіть, ну, нашій стороні, да? Нам вигідна, можливо, для більш точкових обстрілів, можливо, для якихось, не знаю, там, для партизан, наприклад. Тобто тут в відсутності світла є свій плюсик для нас з вами.
Чи будуть у найближчі місяці значно наростати панічні настрої у Криму?
Там так більш-менш вже така изжога, скажімо так, акумулюється, це все вже добре. Дуже багато недовольства, перенасиченості, як і їхню інформацію, так і вообще. Чим більше буде бавовни, тим більше буде наростати оця вся панічка, як то кажуть, да, і тим більше будуть наростати не дуже дружні до імператора їхнього наративи. Поэтому тут все взаємозв'язано. Тут більше не про питання, тут більше не питання про пору року, тут більше питання про чим більше бавовни, тим більше паніки.
Що мав на увазі Шмигаль, заявивши, що Україні не потрібно членство в ЄС другого сорту?
Ми йдемо, ну, звізда, да? Ми йдемо або повноцінно в члени Євросоюзу, тобто країну, з якою там, наприклад, прийняли, рахуються і так далі. Але ми не йдемо як вибор без вибора. Але ми не йдемо як країна, яку, умовно кажучи, як би це сказати, знаєте, приймають, але приймають як? Знаєте, я скажу, наприклад, да, приймають або з якогось жалю, або приймають там, наприклад, ви наші друзі, да, ви позаштатні, ви з нами, але не з нами. Тобто тут більше до цього. Тут все-таки більше до того, да, до відношення до України саме в ЄС, можливо, поки військовий стан, тому що карта перемоги поки що у нас така завиша, да? От, поки військовий стан, саме відношення, саме прийняття як прийняття.
Чи вплине ухвалення МАГАТЕ резолюції з вимогою негайно повернути ЗАЕС під повний контроль України на повернення станції?
Сказати, а тут же ж знову дивлячись, що під заявою стоїть. Якщо ми говоримо про під контроль станції, тобто якщо оці паскуди повинні зібрати своє манаття і вийти з неї, там, не знаю, добровільно, тому що МАГАТЕ так сказало, МАГАТЕ так захотіло, МАГАТЕ так постановило, ні, цього, скоріш за все, не буде. Якщо ми говоримо про допущення, наприклад, про допущення на роботу або контроль станції українських людей, оце уже ймовірніше набагато. Вот, тобто, в мене більше карти кажуть, що можливе допущення людей на контроль і роботу станції, ніж про те, що рашисти вийдуть звідти і скажуть: "Це ваше, забирайте". Ну, тут ні.
Чи задовільнять позов України проти деяких європейських держав в Світовій організації торгівлі щодо експорту зерна?
Ну, тут знову ж таки, давайте домовляйтеся.
Давайте будемо домовлятися, давайте будемо сидіти, знаходити компроміси, будемо сидіти, в общем-то, рішати. Сказати, що буде якесь щось прийнято радикально проти когось, я цього, ну цього немає. Скоріш за все, так і не буде. Або суд, в общем-то, винудить якимось чином договоритися, або сам, в общем-то, прийме більш таке рішення, яке буде, знову ж таки, не проти когось, а ще одним методом цього. Знову компромісним методом. Тобто у нас з вами є карти грошей і карти перемоги в цій ситуації, але це не ситуація, то, знаєте, покарання якоїсь країни. Тут ситуація врегулювання конфлікту.
Чи будуть ефективними ППО і інженерні укріплення, які Україна використовуватиме при атаках на енергооб'єкти з боку росіян?
Ну, покажу пряму карту обстрілів. Енергоструктура буде страждати, да. Свій вклад, свій внесок, в общем-то, як і ППО, так і укріплення внесуть, але я вже не пам'ятаю, десь на якомусь каналі казав, дивлячися, чим будуть гатити. Ну, дивлячись чим, дивлячись, наскільки це, там, не знаю, руйнівна та сама ракета, з чого вона там состоїть і так далі. Тобто, ну, зрозуміло, що всім укріпленням є якийсь, умовно кажучи, срок, да? Поэтому тут питання в тому, чим будуть гатити. А так, скажімо так, зроблено все, я це вже повторюю і повторюю, і, навірно, буду, да? Поки буде це питання. Зроблено все для того, щоб захистити нашу енергоструктуру.
Чи розпочнуться цього року формальні переговори з Україною щодо членства в ЄС?
Щось повинно бути, в плані якому? В плані тому, що ну, разговоры, конечно, будуть. Разговоры, ми вас підтримуємо, ми вас чекаємо, ви такі молодці і так далі. От тільки у нас тут перед цим всім карта Луна і карта смерть, да? В общем-то, ви вже почти готові. Якщо я пам'ятаю цю заяву, наші заявили, що на 99,9, в общем-то, відсотків зробили все, що треба було для вступу в ЄС, получается, да? Да, ми про нього говоримо, да? Але ми вас підтримуємо, ви класні, прекрасні, але знаєте що, ще, в общем, ви не доробили, да? Ще не доробили, тому що поки що ми такі незадоволені. Ви не доробили, будуть кормити завтраками. Я не розумію, звісно, чого ще і тут у нас от така от штука, але поки що ще будуть кормити. В общем-то, наш з вами кислими борщами.
Чи вдасться запровадити перелік реформ в Україні, на яких наполягає США?
Я, звісно, не знаю, що там за реформи, але деякі реформи Кому вони не вгодні? Нашій стороні чи нашим тим, хто дуже собі кармани набивав? А, реформи невгодні для збагачення свого особистого. Дуже не подобаються деякі реформи нашим можновладцям, тому що це не буде давати змоги, в общем-то, ну ви поняли, да? Наживатися на тому, що є, наживатися на тому, що, в общем-то, можна собі обідрати в кармани. Але знову ж таки, я не знаю, що за реформи, навіть без цього я дивлюся, що деякі реформи ставлять глухий кут на тому, що повинно працювати. Я не розумію, до чого я це говорю, але у нас тут, третіми словами, деякі реформи в мінус тим справам, ну, тому ділу, як повинно бути, тому ділу, як повинно працювати. Або прийняті реформи на одно, знаєте, на одно діло будуть, в общем-то, впливати ще на щось дотичне і в негативному сенсі. Тут, коротше, тут треба розбиратися з самими реформами. Якщо дивитися їх от так от більш об'ємно, то тут, звісно, є і про хороші, і є дуже не, якесь не дуже.
Чи буде працювати і надалі тимчасовий коридор в Чорному морі, по якому зараз прямують кораблі з українським зерном?
Тут, звісно, у нас з вами таке лезвие ножа з цим коридором, але тим не менш мені кажуть, що працювати, як мінімум деякий час працювати буде. Тут ще, що імператору стукне в голову, знаєте, но деякий час працювати ще буде. В мене є ще ця карта, що ми, в общем-то, ну, у нас тут море ззаді, да, ми морем заробляємо гроші. Тобто через море, да, сполученням заробляємо гроші, поэтому ще буде працювати.
Чи вдасться РФ повернутися до Ради ООН з прав людини?
Як вам сказати, Росії вроді і хочеться бути ще десь, тобто сказати про це дуже велике бажання прям состоять в цьому конгресі, господи, кружку по інтересам прав людини. В принципі, нам і без вас непогано, але ми хочемо статусності, ми хочемо бути ще десь, це, як умовно кажучи, да, оці зустрічі з якимись дивними лідерами других країн, які то ли допомагають, то ли ні, да, і бути десь, аби, в общем-то, не почувати себе ізгоями. Вот поэтому тут, якщо хочуть повернутися, ну, навряд чи у них получится, тому що карта сила перевернута і підвішене положення, да? А вряд ли получится, це по-перше, а по-друге, вони хочуть туди не тому, що хочеться відстояти якісь там десь там права людини, а просто нам треба статус. Вот і все.
Чи відреагує Румунія на руйнування пункту пропуску на кордоні з цією країною під час ракетної атаки з боку росіян?
Скоріш за все, рицарі Румунії достатньо зашевеляться. Тобто армія Румунії дійсно може зашевелитися, дійсно може стати в захисну позицію. Тобто перекидання військ ближче туди до кордону, я не знаю, да? В медіа можуть бути якісь заяви Румунії, але сказати, що це прям якась прям реакція, не знаю, на ділі, ну цього, ну ні. Реакцію на ділі я, ну ні. Тут так, ну, тут не погроза, тут ми вже прямо якось висловлюємо свою точку зору, ми вже прямо незадоволені, ми якось укріпляємо кордон, більше, в общем-то, слідкуємо за ситуацією і, по суті, все. Поки все. Якщо... А Румунія в НАТО? Якщо Румунія в НАТО, то, ну, три слова скаже ще і НАТО. Сказати, що хтось кудись вступив, ну, в цю війну і буде щось там робити, ну, ні.
Чи справді вагнерівців поступово перекидають на Південний фронт в Україні?
Ну, під заявою, до речі, є фундамент, тому що що? Тому що деяких, да, дійсно, скоріш туди направили для стримування, для підмоги, для допомоги і так далі. Але це я не можу сказати, звісно, що це прям якісь групи, прям там, як вагнерівці, да? Ті, хто був раніше і відщепився, відколовся, да, вони там дійсно можуть бути, можуть їх перекидати.
Чи вдасться Україні побороти корупцію в оборонному секторі протягом року?
Зменшити – да. Підвішений стан побороти – ні.
Чи вдасться відновити економіку України протягом наступного року?
Я вам зараз покажу дуже прекрасно. Імператор, колесниця, деньги. Все буде залежати від того, як нам будуть імператори доставляти деньги. Скидуватися деньгами, так сказати, да, і, в общем-то, давати нам гроші. Тут ми більш залежні будемо все-таки від, знову ж таки, наших партнерів. А сказати про більш стабільну ситуацію, ніж зараз, отут от, ну, Хотілося б вам сказати щось хороше, але щось хорошого я вам не скажу. А скоріш за все, буде десь приблизно як зараз. Ну, гірше, вроді, як кажуть, не должно бути. Я думаю, що буде десь плюс-мінус, трошечки вправо, трошечки вліво, як зараз.
Чи вдасться повністю заборонити діяльність УПЦ МП до кінця року?
Ще більше їх обсипать, умовно кажучи, заборонами, ще більше їх дотиснути, прижати, да. Але знаєте, проблема в тому, що викурить їх з тих, в общем-то, будівель, які вони займають, оце вже буде самим найважчим. Тобто такі, знаєте, окупанти в Україні. Тобто, ну, там як окупірували, то куди їх поселили, так вони там будуть сидіти, хоч димовими шашками витравлювай. От це буде саме тяжче. А так, да, їх будуть поступово обкладати заборонами і потиху, потиху все-таки цей истреблять. До кінця року, я думаю, прям щоб категорично і конкретно ні, але до кінця року їх діяльність повинні ще обмежити. Я не знаю, як там вона зараз обмежена, але ще, кажуть, повинна бути обмежена.